Всім хаб! Ви на каналі PubHub.
Я московщину не люблю, люблю Україну і їй віддам усі сили.
Героєм сьогоднішнього відео став Георгій Нарбут, український художник, графік та ілюстратор. Саме він став автором перших державних знаків, графічної абетки, а також поштових марок на території України у ХХ столітті. Також він заснував Українську академію мистецтв та розробив проєкт герба Української держави. Дитинство художника пройшло на Чернігівщині, де він народився 9 березня 1886 року. Навчаючись у гімназії, він почав малювати та цікавитися образотворчим мистецтвом. Уже із ранніх років життя митець вдосконалював художній хист, любив переписувати різні тексти старовинними шрифтами, а також малював заставки, літери та гравюри. Під час навчання в університеті Георгій Нарбут був прийнятий до творчого угрупування «Світ мистецтва». У 1917 році Георгій Нарбут переїздить до Києва, де використовує професійні навички на благо української держави. Для оформлення тогочасних банкнот використовував стилістику українського бароко, а за часів гетьманату Павла Скоропадського у 1918 році Георгій Нарбут підготував проєкти герба і печатки Української держави. За основу він узяв символіку війська Запорозького 17-18 століть. Цей герб зображував козака в золотих шатах із шаблею на боці та мушкетом на лівому плечі. Над щитом із зображенням козака розміщувався тризуб князя Володимира Великого. Печатка мала вигляд кола, всередині якого розміщувався герб, а поруч був напис «Українська держава». Спеціальна комісія схвалила проекти Нарбута, однак через швидке падіння гетьманату затвердити їх не встигли. Національна академія образотворчого мистецтва та архітектури у місті Києві також завдячує Георгію Нарбуту за своє створення, адже він був одним із засновників, а згодом ректором Української академії мистецтв, як на той час цей заклад і називався. Георгій Іванович Нарбут помер 23 травня 1920 року в Києві від хвороби тифу. Видатний художник був похований на знаменитому Байковому кладовищі.
З вами було творче об'єднання PubHub. До нових зустрічей! Скоро зустрінемось!